Всім привіт! Сьогодні спікер СНБО Андрій Лисенко заявив, що терористи з важкого озброєння обстріляли перлину Донецька – Донбас Арену.
Також з важкого озброєння обстріляно спортивний комплекс «Донбас Арена», який є справжньою перлиною столиці Донбасу.
У відповідь на це прес-служба ФК «Шахтар» заявила, що ця інформація не є коректною. Ні, ну звичайно, я вірю Лисенку, адже, напевно, з Києва краще видно. І я думаю, краще вірити Лисенку, адже я не вмію в пошуковику ввести веб-камера Донбас Арена. Всім па-па, залишайтесь, буде ще багато цікавих відео.